Змагання на рубежах та з історії України. В селі Гута Солотвинської громади відбувся фізкультурно-патріотичний фестиваль «Козацький гарт». Він зібрав близько 200 учасників з різних закладів середньої освіти України. За словами Олександра Ігнатка, учасники заходу мають дати правильну відповідь на якомога більше питань за короткий проміжок часу.
Програма заходу складається з подолання всіми учасниками п'яти рубежів. Наприклад, це перший рубіж – це подолання перешкод, також це виконання різноманітних фізичних вправ, вправ на координацію, вправ на швидкість, вправ, і обов'язково все це поєднує командна робота. В конкурсі знавців історії передбачено запитання для учнів згідно шкільної програми від 5 до 10 класу. Тому всі учасники команд можуть проявити себе, проявити свої знання з історії і надати змогу своїй команді здобути перемогу.
Тимур і Кирило на фестиваль приїхали з Києва. Для них це не перші змагання, але, зізнаються, одні з найцікавіших. Адже відбуваються під відкритим небом та в горах. Щоправда, кажуть хлопці, дощова погода внесла корективи. Під час проходження перешкод земля була слизькою, тож деякі завдання давались нелегко.
І найскладніше нам видалося оця ось, можемо, <laughs> да, можемо її зняти.
Перша естафета. Дуже багато було помилок у нас.
Бо так, дуже багато було помилок, бо ми хлопці великі, і нам <laughs> не дуже комфортно.
Наші сокомандники зробили багато помилок, але найкраще у нас
Вийшло про футбол.
вийшло про футбол, так. Бо у нас половина команди футболісти, навіть дівчата деякі.
Головна мета фестивалю, розповідає ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда, виховання в учнів фізичних і духовних цінностей.
Це поєднання вирізняє їх, саме козацький гарт є в основі цього знати свою історію, знати своє коріння, а з іншого боку бути фізично сильною людиною. Для нас важливо, що на ці змагання приїхали команди з 6 регіонів, 16 регіонів України, і фактично це ще раз підтверджує, що вони з кожним роком стають все більш популярнішими.
Переможцями фестивалю стали учні Кролевецького ліцею номер 3 Сумської області, Полтавської школи номер 34, Широківського ліцею номер 2 Широківської селищної ради Дніпропетровської області, Сокирянський ліцей Чернівецької області. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».